І хотів би, пане Артуре, сьогодні розпочати розмову про азійський континент, бо, власне, про нього ми найбільше з вами говоримо, із телефонної розмови Сі Цзіньпіна та Дональда Трампа. Про це щойно повідомило видання Reuters. Телефонна розмова відбулась за наполегливого прохання і бажання Дональда Трампа, про що він говорить уже впродовж чотирьох місяців. Деталей поки що небагато, але хотів би почути ваші міркування і аналіз, для чого ця розмова взагалі Трампу була і що за нею може бути далі.
Угу. Ну, насамперед, варто сказати, що це Сіньхуа повідомило, що це з прохання Білого дому, тобто ми не знаємо, як воно насправді, але хай там як. Готується зустріч Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна. Вона відбудеться тоді, коли Дональд Трамп перехопить всі, як він каже, козирі в свої руки, і в Сі Цзіньпіна їх не буде. Ці козирі стосуються усіх процесів на планеті, від Арктики до Антарктики, від Латинської Америки до Південно-Східної Азії і, звісно, в аспекті російської війни в Україні. Ем, чи вони скоро це зроблять, чи це буде кінець літа, бо говорили про середину літа, невідомо, але ця зустріч точно відбудеться, питання просто коли.
Тоді мене наступне запитання буде таке. Сьогодні з'являється повідомлення у західній пресі про те, що Російська Федерація має всі перспективи отримати перевагу у війні дронів в Україні. Ми знаємо, що зараз нам західні партнери збільшують допомогу в цьому плані, з'являються і дронові коаліції, ініціативи, і там, і так далі, данська коаліція по дронах. Ну, багато, дуже багато допомоги до нас надходить, але пишуть про те, що, от, зокрема, Політико з посиланням на представника Служби зовнішньої розвідки України Олега Олександрова, що Росія випередить нас, але за допомогою Китаю. За його даними, Росія зуміла збільшити виробництво дронів дальньої дії з п'ятнадцяти тисяч у двадцять четвертому році до понад тридцяти тисяч цього року, а також до двох мільйонів невеликих тактичних дронів. Ну, це насправді дуже неймовірно велика цифра, і ви вже неодноразово говорили у нас на каналі про те, що Китай активно допомагав і раніше. Чи може бути от оця історія аргументом у переговорах Сі і Трампа, аргументом для Сі?
Угу. Ну, навряд вони будуть обговорювати саме питання дронів, але варто розуміти, що питання Кита...
Ну, я, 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 пане Артуре, дозвольте, я поправлю. Я розумію, що вони не будуть говорити, давай ти не постачай дрони, не допомагай, і це точно якось там стане предметом їхньої розмови. Але я маю на увазі аргументом для Сі у тому плані, щоб щось домагатися від Трампа.
Угу. Щось він використовуватиме, він про щось говоритиме. Насправді нас це не має хвилювати. Нас має хвилювати тільки один аспект. Всебічна китайська поміч для Росії і для їхніх дронових технологій, що створює критичну загрозу для нашої безпеки, для нашого фронту, для наших військових, для наших цивільних осіб. Це та правда, яка є. Росіяни дійсно багато в чому Добре себе демонструють, але це не росіяни самі по собі. Це роблять китайці. І всі ці дрони є китайського походження, компоненти китайського походження. В Україну воно не доїжджатиме надалі, та це і так було зрозуміло, що рано чи пізно ці ланцюги постачання блокуватимуться. І зараз загалом це світовий тренд негайно переходити на альтернативні ланцюги. Бо це окрема тема, про яку можна говорити, що відбувається з цими ланцюгами постачання і як функціонуватиме ця дронова сфера поза ка ен ер, тому що, ну, ка ен ер – це джерело війн і джерело в тому числі російської війни, і не можна говорити про те, що можна покладатися на китайські постачання, особливо під загрозу Третьої світової війни. Але, але нинішня ситуація, та, зрозуміло, що, що і Україна є, має певну залежність від цих компонентів, але найголовніше для нас – це зброя е, агресора.
Так.
І це китайська зброя, китайська поміч. Китайці все передають росіянам, і росіяни мають успіхи, передусім за рахунок і за помочі Китаю. Ну, днями було представлено, що Росія показала, сказала, ми маємо лазерну зброю. Та? Не дуже досконало, на щастя. Але, але е, це ж китайська зброя, і це в українські медіа, українські профільні організації, які вивчають ці речі, сказали, це китайського походження. І так фактично з кожною нині розробкою це ка ен ер, і, і зрозуміло, що удар е, з боку Білого дому по автократіях за російську війну, коли він буде, а я думаю, що рано чи пізно він буде, буде йти вже по Китаю, не тільки по Росії, а цілеспрямовано по Китаю щодо Росії.
Чи може бути предметом розмови на майбутньому саміті Сі та Трампа питання допомоги Китаю Росії? Воно буде звучати приблизно наступним чином. Дорогий друже Сі, якщо ти будеш менше допомагати Росії, то ми зможемо з тобою домовитися по якихось питаннях.
Ні, це не історія про це. ка ен ер – це загроза номер один, ворог номер один. Стратегічний розрив неминучий, він вже триває по всіх країнах. Ми цього не бачимо, в українських медіа цього нема. Аналізу там виступу Піта Хегсета на цьому форумі Шангрі-Ла в Сінгапурі нема. А, тобто домовленості якоїсь реальної угоди, чи примирення, чи статусу кво між США і ка ен ер не буде. Особливо в аспекті Росії, тому що ціль США, вона поки що не змінюється, відірвати Росію від Китаю. Не вдається це поки зробити, тому я думаю, що буде певний примус з боку Сполучених Штатів, і він такий є, ну, це відчуття з тих заяв, які робить Дональд Трамп, хай вони нам не подобаються і багато речей там таких негативних сприйняття українського суспільства, але є стратегія, є логіка, і вона поки така, що примус планується в якомусь, там кажу, думаю, короткостроковому майбутньому. А, але говорити про те, що у Трампа буде намір домовлятися там зменшенням якоїсь китайської помочі Росії, щоб будувати відносини між США і ка ен ер, хоча вони, звісно, будуватимуться певною мірою, тому що навіть стратегічний розрив передбачає час на те, щоб цей стратегічний розрив завершився.
Угу.
Ну, про це не можна говорити. Тобто угода між США і Росією можлива, між США і ка ен ер в реальному сенсі угоди навряд можлива.
Так, який тоді предмет розмови буде між Сі та Трампом?
Ну, їх чимало. Ну, конкуренція, що не йде в усіх світових аспектах. Насамперед, звісно, це мова про тарифи. Але коли мова про тарифи, вона в тому числі про російську війну в Україні, воно про китайську експансію в Південно-Східній Азії, воно про Африку, про Латинську Америку, про Європу і багато чого іншого.
Так.
Тому що це ж питання про ці козирі, як мислить сам Дональд Трамп, що вони укладають великі угоди з кожною країною.
Так.
І в кожній великій угоді питання номер один – це антикитайські тези. Ми це бачимо в кожній країні світу, в відносинах з Європейським Союзом, з Аравійським півостровом.
Угу.
Усюди є цей антикитайський елемент. І це вимога, яка виноситься Дональдом Трампом до кожної держави, включно з Україною. Тобто і Україна має надати гарантії, вона вже надала певною мірою щодо рідкісноземельних та елементів, але цього не вдосталь. Це питання буде повертатися знову і знову. І український аспект стримування ка ен ер, і як ми можемо передати досвід партнерам США, де США дійсно мають інтерес для того, щоб вони вели належну оборону від китайського агресора. А коли ми говоримо про китайського агресора, ми говоримо і про ка ен де ер, і про ер еф. Ну, тому що ця трійця, вона нерозривно функціонує, і в них, в принципі, все насправді дуже непогано. Ну, от.
Ну, я тоді просто не бачу логіки зараз у діях Трампа, який намагається протистояти Китаю, але в той же час, ну, якось, ну, все-таки не дуже активно тисне на Росію. Хотілося б якось по-іншому, щоб він це робив. Я розумію, що Китай їм суттєво допомагає, але, ну, знову ж таки, це моє таке міркування. І, пане Артуре, в цьому, в цій частині хотів би ще про Китай буквально два слова з вами. Буквально минулих вихідних, якщо не помиляюся, відбувся згаданий з вами уже форум, конференція з питань оборони та безпеки в Азії Шангрі-Ла в Сінгапурі. І там був присутній не лише очільник Пентагону, яку ви згадували, який сьогодні перебуває в Брюсселі, а в тому числі багато інших високопосадових осіб, серед них і президент Франції Еммануель Макрон. І він там дуже жорстко критикував Китай за те, що, ну, принаймні так сприйняв Китай, за те, що вони ведуть таку політику підтримки фактично російської війни проти України і закликає країни Європи і Азії об'єднатися проти гегемонів на азійському континенті. Ну, звісно, тут, очевидно ж, Китай, читається хто? Китай, звісно ж. Бо каже, ну, десь дуже схожі зараз дії, ті, які відчиняє Путін проти України, і наміри Китаю окупувати Тайвань.
Хоча потім Китай виступив із заявою: ні-ні, це не так. Хоча я, чесно кажучи, ну, <laughs> сподівався на інше, що Макрон буде загравати із Піднебесної, він вміє це робити. Чи справді сьогодні Макрон займає таку позицію проти китайську, як ви кажете, підігруючи в чому, в цьому плані і Трампу? Чи це просто не так сприйняли китайці цю його тезу?
Та ні, все правильно сприйняли китайці. Ну, Макрон, а, дивіться, це дуже комплексне і складне питання. Є європейська лінія, є французька лінія в європейській лінії, є позиція статус-кво зі Сполученими Штатами, є розподіл ролей між Європою, Францією і Америкою щодо стримування ка ен ер. Франція – це та держава, яка, в принципі, за попереднім статусом кво зберігала найбільшу присутність у Китаї для того, щоб було на що накладати санкції, наприклад, у випадку з аеросферою китайською, з аеробусами і багато чим іншим. Але це змінюється. У двадцять третьому році Джо Байден, Фуміо Кішіда, Юн Сок Йоль, вже не, не президент, на превеликий жаль, Південної Кореї, багато чого зробили для регіону, для світу, для України. І в тому числі була ідея відкриття першого східноазійського офісу НАТО в Токіо. Макрон це заблокував.
Так.
Але потім Макрон отримав Нову Каледонію, яку підривав Китай. Нова Каледонія – це багатство Європи в сфері нікелю. Якщо не буде Нової Каледонії, доведеться купляти все або в Росії, або в Індонезії, з якою теж є проблеми. Нова Каледонія також це світовий центр запуску космічних кораблів, Європейської космічної програми. Ми всі готуємося до кос-, великої космічної війни. Тобто втратити Нову Каледонію, а хто не знає, Китай підживлює намір Нової Каледонії утримати незалежність, щоб перетворити Нову Каледонію на Кит-, на, ем, регіональне Джибуті, що Нова Каледонія, коли вона стане незалежною, буде продавати свої землі в концесію для китайців, що там будувати військову базу. А це відкриває плацдарми на Австралію, на Нову Зеландію, на багато форпостів, в тому числі Сполучених Штатів. Ну, це велика-велика геополітика. А це сталося після двадцять третього року. Це велика-велика біда для Макрона. Він має погану репутацію в південній частині Пацифіки. От, е, і, власне, е, він змінює свою, свою риторику. І тут є багато причин на це. Ну, Китай, по-перше, пішов в наступ на Францію. Не тільки по Новій Каледонії, наприклад, по французькій зброї. Збили Рафали, Рафалі, та, літаки. Як? Ну, ми не знаємо деталей, але начебто китайські винищувачі, розроблені на російських розробках, перепрошую за тавтологію, та, ну, хай хто там говорить про ізраїльські розробки, тут передусім російські розробки. Ем, збили французький літак. Сі Цзіньпін почав їздити по регіону Південно-Східної Азії, розповідати, що французька техніка погана, купляйте китайську. Особливо це критично для В'єтнаму, який має дуже близькі стосунки з Францією і зараз диверсифікує свої ланцюги постачання зброї. Ем, Макрон приїхав у В'єтнам, приїхав у Індонезію, приїхав в Сінгапур, усюди оборонні партнерства. Довів, що французька техніка хороша і техніка НАТО хороша.
Мгм.
Це якщо ми дивимося про французький елемент, тому що французький ВПК так чи інакше експортний, їм необхідно продавати зброю.
А другий аспект щодо самого виступу. Ну, дійсно, заяви були дуже позитивні, дуже хороші. Тобто він дуже чітко Сі Цзіньпіну сказав, що якщо він не хоче мати офіс НАТО у Японії, тобто у Східній Азії чи Південно-Східній Азії, то тоді Китай має прибрати ка ен де ер з України, щонайменше. Тому що, і це дуже чітка артикуляція, дуже чітка артикуляція. Армія ка ен де ер воює проти України на боці Росії за згоди, сприяння, модерації оперативного керівництва китайців. І ми це маємо завжди розуміти. І дуже дурна річ, коли хтось говорить про те, що ка ен де ер є суб'єктною. Більшого божевілля і дурниці, ну, важко уявити собі, тому що ка ен де ер – це породження китайсько-російське свого часу, і воно таким породженням і залишається. А, другий момент в історії з цим <laughs> другим аспектом з Макроном полягає в тому, що йому конче необхідно зробити НАТО більш привабливою структурою для Дональда Трампа. Тому що НАТО не в пріоритеті. В пріоритеті Індопацифіка і партнерство в Індопацифіці. Втрачається інтерес до НАТО в Білому домі, але якщо НАТО розблоковує свої спроможності як блок у Індопацифіці, вона одразу змінює конотацію, тому що це той блок, який починає бути там, де реально цікаво США. І тут ми згадуємо виступ Піта Хегсета про те, що ем, для Америки Індопацифіка – це найголовніший театр, найважливіший регіон. Америка передовсім – це індопацифічна держава, не євроатлантична. Євроатлантика – це про НАТО, це про Європу, це не так важливо, там нема такої загрози, як він каже. Загроза йде з Індопацифіки, і це справедливо абсолютно, тому що навіть та сама Росія насправді готується воювати е, з Пацифіки або з Арктики, не з Європи, з Америки, розумієте? От. Тому тут абсолютно справедливі, правильні речі були сказані. Він виступив з цими заявами, і це позитивно. Я думаю, що це дуже добре відобразилося на готовності Дональда Трампа летіти в Гаагу вже за декілька тижнів. Е, Також це чудово буде зустріто на саміті джі сім, яке буде за два тижні. Ну, Макрон зробив чудову роботу, а, і він підкреслив загальну лінію Європи. І тут ми переходимо до виступу Каї Каллас, на яку, мені здається, ніхто не звернув увагу, про те, що найбільша загроза для людства – це китайсько-російський союз. Не Росія сама по собі, а китайсько-російський союз, китайсько-російський симбіоз. І про Китай було дуже багато мови, та вкрай критичні речі були сказані міністром оборони Нідерландів, міністром оборони Швеції. Нідерланди – це вкрай важлива країна по чіпах, ми маємо це розуміти, та всі ці літографічні установки для того, щоб модерні чіпи виготовлялися. І тому китайці дуже сильно атакують Нідерланди кібератаками, шпигунством, щоб це все викрадати, тому що китайці нічого не створюють самі, вони тільки крадуть і масштабізують. І це велика-велика загроза, ми бачимо це по дронах. Ми ж маємо розуміти, що ці всі дронові розробки – це не розробки Китаю. Це Китай десь щось у когось вкрав і масштабізував на заводах, які були побудовані за американські кошти. Це, власне, та причина, чому Дональд Трамп намагається зараз досягнути стратегічного розриву з Китаєм. Одна з. От. А, тому саміт у Сінгапурі Шангрі-Ла дуже хороший був. Примітно не було там Китайського міністра оборони. Взагалі дуже погана китайська делегація, слабка, ніяка. Чому так? Ну, тому що Сі більше, мені здається, навіть не потребує пояснювати нікому нічого, тому що він готується до війни. Що йому говорити зі своїми противниками? Він демократії більше не переконає геть ні в чому. Ну, мені здається, Україна – це одна з останніх країн Європи, розвинутих, яка б мала бути, та, яка реально дивиться там на заяви китайського ем зе ес чи Сі Цзіньпіна, тому що воно бреше, як і всі комуністи.